Вітаю, друзі! двадцять першого листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. Свято приурочене на честь двох революцій. Люди вийшли на мітинги відстоювати свою гідність та свободу. А що ж таке гідність? Гідність – це патріотизм. Гідність – це сміливість. Гідність – це відвага. Гідність – це повага. Гідність – це чесність. Гідність – це рішучість. Вистояли на Майдані, переможемо у війні.